Пане Олександре, от як, як вам видається, а про що реально говорили і Ердоган, і, і, і Гутерреш із Володимиром Зеленським? От яка їх мета? Я розумію, є офіційна історія, там, зернова, коридори, заручники, там, ЗАЕС, атомна електростанція, шантаж, угоди, співпраця. Все прекрасно, можемо поаплодувати. Але це прес-релізи. А що направду було між цими а, чоловіками?
Ну, ви дуже коректно, дуже чітко зафіксували, що це не більш ніж прес-реліз, бо навіть ці перелічені питання зайняли більше, ніж ті сорок хвилин, котра тривала зустріч. Бо не встигли б вони глибоко і змістовно поспілкуватися на всі ці теми, про які, ну, ми очікували, що буде сказано. І дивіться, за ці сорок хвилин, чи потрібно було летіти двом поважним особам, одному з Туреччини, другому, я так розумію, зі Сполучених Штатів, щоб мати п'ять чи десять хвилин на перемовини? Бо сорок хвилин на трьох, плюс переклад, плюс радники, ну це майже, що ні про що вони і не поговорили. Звісно, що є якась позаофіційна а, зустріч, є, є, є якісь позаофіційні а, розмовини, але бачучи обличчя а, пана Ердогана і те, що казав генсек ООН, ну, ну, ці люди не досягли тої мети, з якої вони сюди приїхали. А от буквально там декілька хвилин а, заява пана президента Зеленського та пана Данілова, коли чітко зафіксували те, що Україна і вірила, і сподівалася, що так і буде, і нарешті це сталося. Жодних перемовин, доки російська армія не відійде на ті а, кордони, які ми їм покажемо. І це питання, це кордони двадцять четвертого лютого чи питання тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ну, дивіться, ми розносимо відразу ось ці дві... Ну, ми розносимо ці дві дати. Так, ми розносимо двадцять другий і ми розносимо дев'яносто перший. Та, от, а як вам видається? Тобто тут багато хто каже і багато хто пише. Даніло про це пише. Глядачі нам пишуть, відповідно, що там жодних поступок, дев'яносто перший рік і так далі. Але ось... Е, чи може статися так, що першим пунктом можливих потенційних перемовин Володимира Зеленського і Володимира Путіна може стати ось цей, цей, цей хук, ця зачіпка за позицію двадцять третього — двадцять четвертого лютого, пане Олександре?
Ви знаєте, є така приказка, мабуть, я, може, некоректно її там доповім. Вимагайте більшого, отримайте те, що ви хочете.
І коли Україна зараз фактично порушила недоторканність чи цноту Криму, який вважався чомусь російськими там імперцями їх територією, ну,
Так, так, кримнашисти, так, кримнашисти.
абсолютно. І ці люди, ну, а, з'їли це, проковтнули і нічого не змогли зробити, ніж заявити, що це якісь там а, ісламські терористи підірвали ці бази і російські а, аеродроми. Ну, це є відповідь. Росіяни і військове політичне керівництво Росії ну, майже впевнено продемонструвало світу, що вони звикають з мислю, що Крим – це Україна, і Крим так і не став російською, російською територією. Бо я, на щастя, не бачу якогось там галасу в російських там пабліках чи в російському політикуму, що Україна вдарила по російській території. Бо це така, знаєте, тера інкогніта, коли ми ще не обговорюємо, чи може Україна бити по Білгороду, Воронежу чи по Ростову. А Крим йому.
От ми тут виходимо на, на гостре питання, пане Олександре. Ну, ми виходимо тут на таку історію, яку ми не можемо. Ну, мені так видається, поки на сто відсотків вирішувати самі. Бо я знаю, зараз глядачі мене там в зрадництві, так ось. Але дивіться, коли західні партнери надають нам озброєння, питання про потенційну ескалацію, воно все рівно залишається. Як би там не було, зараз це роблять легше, навіть Німеччина на це йде, розуміючи, що там з панцергаубіців будуть валити росіян. Раніше це взагалі б не було б собі якось практично уявити, а тут ми це робимо. Але Захід все рівно виходить з позиції, який може бути ризик щодо ескалації. Так ось тут ось це питання. Пане, пане Олександре, а Захід пройде тест Кримом? От саме так.
Мені здається, відповідь дуже така, ну, з одного боку, зрозуміла. Захід пройде будь-який тест, коли українська армія зафіксує свою перемогу над Російською Федерацією. Те, що Захід і західні політики не могли навіть зрозуміти, як ми можемо чинити спротив, спротив росіянам, ми казали там про три дні і вас не буде, ми пам'ятаємо ці заяви голови МІДа Німеччини.
Отак.
Зараз повністю риторика інша. Вони очікують, що Україна переможе, і навпаки, на мій погляд, заважають Україні зараз перемогти. Бо якщо Захід був би зацікавлений в безумовній перемові, в перемозі України, ви б отримали набагато більше грошей, оснащення і більш зрозумілу риторику навколо майбутнього України в новому геополітичному світі після української перемоги. Тому це питання виключно до української армії і українського народу. На що український народ піде, щоб а, навіть не то, що а, Визволити Крим, а на що він піде з точки зору економічних проблем, військових проблем, бо Росія не зупиняється, ми теж розуміємо. Ми знаємо іншу фразу, що Росія зупиниться там, де їм дадуть по морді. Ну, вибачте, є грубіша форма, але ж не в, не в ефірі.
Так.
І це питання і про Захід. Вони все з'їдять, те, що українська армія принесе їм на блюдечку.
Оце правильний акцент, пане Олександре. Спасибі. Він надзвичайно, як на мене, надзвичайно важливий, надзвичайно влучний. Влучний. Чому? Бо, знаєте, ось Володимир нам пише, що нам не важлива думка Заходу щодо Криму. Потрібно Україні формувати порядок денний. Так ось, я просто, пане Дмитро, знаєте, от зауважу одну штуку, як на мене, що не дарма перші вибухи, які фіксували на території тимчасово окупованого українського Криму, там, там случилась непонятка. От не дарма так. Бо е, якби це було там зрозуміло, що це щось там сталося і там хаймерсами валили, тут уже постало, ой-ой-ой, вони дають таку штуку, що просто от по Росії. Ні, там ось непонятка. Як нас пишуть, чому хлопок це бавовна? Ну, бо хлопок, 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 хлопок відбувався. Оце бавовна. І тут Володимир насправді пише, що потрібно Україні формувати порядок денний. Я тут повністю погоджуюся, бо, знаєте, не скільки там Україні в цілому як образу, так, направду, а Збройним силам України. Ось вони якраз і формують порядок денний. Але тут є певна залежність від того, наскільки сильно нас підтримують західні партнери. Для того, щоб Збройні сили України формували ось той порядок денний. Тут така зв'язка, від якої ми поки не можемо, не можемо поки, знаєте, її обійти. Але повертаючись до Гутерреша, Ердогана та Зеленського. Пане Олександре, а наскільки реальні ось ці історії, як ви гадаєте, що їх описували засоби масової інформації про те, що ось Ердоган реально приїздив до Зеленського для того, щоб якось так, знаєте, устаканять певні умови для можливої зустрічі Зеленського і Путіна десь, приміром, там на території Туреччини?
Ну, я в це вірю. Я, більш того, майже впевнений, що це саме така була мета візиту пана Ердогана до України, а не ті е, публічні піар-заходи, про які ми бачили, коли е, підписувались документи щодо відродження інфраструктури після е, війни. Це важлива річ, але це про інше. Я теж нагадаю, перед тим, як відповісти вже змістовно на ваше питання, що першим про можливість перемовин, а фактично про необхідність для Російської Федерації перемовин, озвучив пан Шрьодер, коли повернувся з закордонної відпустки з Російської Федерації і сказав, що Путін готовий, і ми готові, і так далі.
Ха-ха.
Бо пан Ердоган, ну, фактично будучи там, ти знаєте, регіональним лідером, і це об'єктивно, і така людина, яка, скоріш за все, віддає перевагу власній справі, власному президентству і власній державі Республіки Туреччина, він готовий спілкуватися з усіма, хоч з чортом, лиш би було, аби було вигідно це Турції. Давайте ми теж не будемо ідеалізувати чи нагороджувати Ердогана орденами, як ми це робили відносно пані Меркель.
на, на, на час її після відставки.
Так, так, так.
Тому Ердоган відповідає на питання Путіна: ти можеш поспілкуватися? Да, можу. І для мене це важливіше питання. Чи є це слабкістю Путіна? Так, це є слабкість російської армії, російської держави. Чи можемо ми це використовувати? Да, ми можемо, ми повинні знати про цю слабкість, але ми не повинні бути, знаєте, як кричати, що ми вже перемогли. Мені дуже лякає, що в нашому політичному суспільстві зараз, в політиці є такий дискурс, що ми вже, знаєте, як, ми вже перемогли, ми вже ділимо а, лозанівські гроші між...
О, ні, це, це політика, пане Олександре. У мене перед вами був на зв'язку Андрій Іллєнко, який нині в батальйоні «Свобода». Вони там на Бахмутському напрямку, там як тримають оборону, але про перемогу поки говорити не доводиться. Так що ще багато роботи, надзвичайно багато.
Ну, от, от я дуже, дуже хочу, щоб наші глядачі, ваші глядачі розуміли цю ситуацію. Бо є те, що кажуть люди, які повинні це, це казати для того, щоб заспокоїти суспільство, дати якийсь там горизонт в місяць, два, три, він постійно а, кудись там за лінію горизонту зникає, але тим не менш, українська армія, вона зараз несе значні втрати і втримує ту територію, яка вона, яку вона може втратити, якщо не буде чинити спротив. Це, ну, ми, ми про це повинні дуже добре розуміти, цю ситуацію. Завдяки кому Україна зараз геройськи виглядає в очах всього світу. І тут,
Пане Олександре, а скажіть, от якщо говорити про а, потенційну зустріч, так, ось Путіна і а, Володимира Зеленського, так? <clears throat> А які б могли бути для цього умови? Ну ось так. Дивіться, умови не просто ті, які ось Україна може висунути. Зрозуміло, які вони. Так, от і глядачі про це пишуть, так, відповідно. Але якісь певні компромісні історії тут можливі, от просто зараз, на сьогодні?
тут і зараз компроміси неможливі. Бо якщо б не було Маріуполя, зруйнованого з десятками тисяч а, людей, які там загинули, якщо б не були Бучі, Ірпіня, коли б не було Харкова, той же Салтовки, коли б не було багато загиблих людей, які загинули тільки тому, що Російська Федерація напала на Україну, і ці вбивства, це, це не війна, це вбивства, будуть продовжуватися і продовжуються, про які перемовини може бути йти мова? Знаєте, як кажуть, кров загиблих, вона взиває до справедливості. І оця справедливість, вона не, вона не може бути здачею території, вона не може бути компромісом. І поки країна ще готова і може собі дозволити протистояти російській навалі, перемовини будуть неможливі. Бо, ви розумієте, ми можемо, ну, давайте чесно кажуть, казати, бо а, якщо вам Зеленський здається не політиком чи здавався не політиком, зараз він веде себе не тільки як а, головнокомандувач, але як і політик. В країні не існує суспільного консенсусу щодо можливості будь-яких перемовин а, з Путіним зараз. І цей консенсус, я сподіваюся, не настане. Бо якщо він настане, це можна буде сказати, що Україна програла. Бо тоді той консенсус, ті перемовини, можливо, будуть тільки на умовах переможця. І я хочу, і всі для цього роблять все, що тільки можуть, це забезпечить Україні перемогу. Я дуже хочу, щоб перемовини між Росією і Україною були на умовах України як країни-переможця в цій війні. Бо все інше буде насамперед виглядати як, ну, чи як спроба відтермінувати остаточний ітог цієї війни. Знаєте, як, ну, бо я думаю, що в вашому ефірі люди, багато експертів казали про те, що будь-яка зараз зупинка війни – це не більш ніж відтермінування наступного.
Ну, Данілов, Данілов, секретар ер ен бе о про це писав ось нещодавно в Твіттері. От, писав про те, що Україна не погоджуватиметься на жодні територіальні компроміси з Росією. Усілякі компроміси, це фактично з Кремлем, лише відкладуть війну на майбутнє. Ну, тобто...
Ну, це, мабуть, і є відповідь на це питання. Чи є компроміси? Ні, зараз компромісів не, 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 їх не, не існує. Можуть вони з'явитися? Так, можуть. Я не впевнений, що ми можемо там, ну, а, давайте таким чином. Україна дуже залежна від західної допомоги, економічної, фінансової допомоги, озброєння. Я навіть не знаю, від чого ми не залежимо зараз від Заходу. Ми повністю залежимо. Але якщо не було бажання духу українського народу перемогти, то вся ця допомога, вона б не почалася спершу. Або закінчилася, або ми не довели, що ми можемо, що ми справді гідні цієї допомоги. Поки це існує, є всі шанси, є всі можливості, і військові в тому числі, перемогти в цій війні.
Пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися до етеру телеканалу «Київ». Спасибі.